Привіт, малята! Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати граматику. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Що робить хлопчик? Так, правильно, малює. А що робить дівчинка? Так, п'є воду. Молодці. Слова малює, співає, бігає та подібні до них означають назви дій. До них можна поставити запитання: що робить? Що робив? Що буде робити? А зараз уважно розгляньте малюнок та назвіть все, що там зображено. Так, добре. А тепер скажіть, будь ласка, людину якої професії зображено? Так, правильно, це лікар. Що робить лікар? Так, проводить огляд, дає ліки, міряє температуру, лікує, робить щеплення. Добре, молодці. А це зображена людина якої професії? Так, вчитель. Що робить вчитель? Навчає, читає, пише, розповідає. Молодці, діти. А зараз ми з вами трішки пограємось. Поміркуй і добери до кожного слова слово протилежне за значенням. Отже, перше – одягнути, а протилежне слово за значенням буде роздягнути. Так, правильно. Наступне слово – застебнути, а протилежне слово за значенням яке буде? Правильно, розстебнути. Слідуюче слово – сісти, встати. Наступне – зайти. Так, відповідь буде вийти. Молодці. Слідуюче слово – зав'язати. Так, розв'язати. Молодці. І останнє – розсипати. А протилежне слово за значенням буде яке? Насипати. Так, правильно. Молодці, дітки. Гарно впорались із завданням. А тепер послухайте вірш, а потім назвіть слова назви дії. Віра малює, Віра співає, Віра танцює і вишиває, страви готує, брата годує, підлогу миє, все Віра вміє. Що робить Віра, дітки?
Так, Віра вміє все. Вона малює, співає, танцює, вишиває, готує, годує, миє. Молодці, дітки! Це ми з вами назвали слова назви дії. А зараз пропоную трішки відпочити. Я сподіваюся, що вам сподобалась руханка. А тепер давайте розглянемо картинки і визначимо перший звук. Що ми бачимо на малюночку? Ванна, варення, вовк. Так, у всіх цих словах перший звук В. А тепер давайте розглянемо наступні картинки. Так, вікно, віник, вітаміни. У всіх словах назвах предметів вимовляємо та чуємо перший звук В. Звук В приголосний позначаємо схематично однією рисочкою, а звук В пом'якшений приголосний позначаємо схематично двома рисочками. Звуки В, В позначаються великою друкованою літерою В та маленькою літерою В. Діти, розглянемо слово «віра». Давайте поселимо звуки до будиночків. У кожному будиночку буде стільки кімнат, скільки звуків у слові «віра». У цьому слові чотири звуки. Перший звук В. Він Пом'якшений приголосний. Позначаємо двома рисочками. Наступний звук І. Він голосний. Позначаємо кружечком. Так, правильно. Слідуючий звук Р. Він приголосний твердий, тому позначаємо однією рисочкою. І останній звук А. Він голосний, позначаємо кружечком. Ось ми з вами зробили звуковий аналіз слова віра. Молодці, дітки. О, у нас ще є завдання. Дивіться, потрібно скласти речення за схемою. В нас є схема речення, яка складається з трьох слів. Отже, потрібно придумати речення із трьох слів. Давайте подумаємо. Віра любить танцювати. Гарне вийшло речення. Ану перевіряємо, чи правильна кількість слів. Віра любить танцювати. Так, правильно. Три слова. Все, ми молодці, правильно виконали завдання. Наше речення відповідає схемі речення на малюнку. Сьогодні ми з вами продовжимо утворювати склади. Подивіться, будь ласка, на екран. З'єднаємо два звуки. Ав, ов, ув, ев, ив, ів. Так, дітки, ви молодці. Далі. Ва, во, ву, ве, ви, ві. Добре, дуже гарно все вийшло. Дякую за активність і до нових зустрічей!